Знаменитості нерідко стають жертвами божевільних переслідувачів. Зіркове життя не таке просте і безтурботне, як може здатися нам, звичайним людям. Популярність також має свою темну сторону, тому зірки, селебріті дуже часто стикаються із підвищеним інтересом фанатів до свого персонального життя, до своєї персони. Але деякі шанувальники заходять далі, вони скрізь переслідують зірку, підкидають лякаючі записки, подарунки, постійно телефонують, дзвонять у двері, залякують селебріті або погрожують їм. Саме таких переслідувачів називають сталкерами. Через сталкерів багато відомих людей змушені покидати свої місця проживання, змушені переїжджати або наймати охорону. Чимало людей, на жаль, одержимі знаменитостями і готові піти на будь-які відчайдушні вчинки, навіть дуже страшні, аби познайомитися зі своїми кумирами. Буквально нещодавно ми обговорювали з вами візит одного із таких сталкерів до співачки Ріани. На той час Ріанна була вагітна другою дитиною, зараз вона вже народила, вони проживають у Беверлі-Хіллз, до її маєтку у Беверлі-Хіллз тоді пробрався невідомий чоловік. Він мав намір зробити пропозицію руки і серця, незважаючи на те, що у Ріани щасливий шлюб із Ейсапом Рокі. Недавно я також згадувала про Майлі САЙРУС і про те, що до неї також навідувався один із таких, і що зараз вона переживає за свою маму і взагалі за своє життя. Тому сьогодні пропоную звернути увагу на 12 випадків, коли сталкери переслідують зірок від відчайдушних фанатів до, на жаль, жорстоких вбивць. Всім привіт! Я рада вітати вас на своєму каналі. Нагадаю, що мене звуть Марина. Щиро вдячна вам за те, що ви тут. З вас лайк, коментар, підписка, якщо вам відео зайшло. Тому не будемо затягувати, розпочинаємо. Американська актриса Джоді ФОСТЕР у юності цілих 6 років жила в постійному страху. Актриса Джоді ФОСТЕР знялася у культовому фільмі «Таксист» із Робертом Де Ніро 1976 року, будучи 13-річною дівчинкою. Тоді в неї закохався напівбожевільний Джон Хінклі-молодший. Він намагався познайомитися із Джоді ФОСТЕР і навіть вступив до університету Єль, де вона навчалася. Їй було тоді 18 років, але отримав відмову. Вкрай наполегливий фанат багато років дзвонив, писав їй, відсилав листи, переслідував на вулиці. Одного разу чоловік напав на неї прямо на вулиці і, на жаль, мало не зґвалтував. Поліція тоді відмовила Джоді ФОСТЕР, оскільки переслідувач мав заможного батька, гроші все-таки вирішують все. І тоді було не виключення, на жаль. Як виявилося, сталкер Джоді ФОСТЕР на ім'я Джон Хінклі молодший став одержимим акторкою після виходу фільму. Із її участю він намагався всіляко домогтися її уваги. Зрештою, Джон Хінклі вирішив вразити її вбивством президента. Після невдалого замаху на Рональда Рейгана Хінклі його помістили у психіатричну лікарню. У березні 1981 року Хінклі випустив 6 куль у президента Рональда Рейгана. Він зробив це, аби вразити Джоді Фостер. Суд визнав його, звичайно ж, хворим, і його відправили до психіатричної клініки. У 2016 році він вийшов на волю і з того часу живе у будинку своєї матері у Вірджинії. Американська співачка Тейлор СВІФТ якось зізналася, що вона носить із собою постійно армійські бойові бинти, які зупиняють кровотечу при ножових або кульових пораненнях, оскільки сталкери переслідують її постійно, а багато з них мають, на жаль, при собі зброю. Так, наприклад, один із них, а саме Френк Ендрю Гувер, кілька місяців відправляв листи із погрозами самій співачці і також її батькові Скотту Свіфту. Я вирішив покінчити з усіма Свіфтами, тому що я не можу терпіти це вірусне лайно, яке поширює твоя донька. Ви всі сім'я дияволів. Скотт, Остін, Тейлор, Ендрю. Ця пропозиція не жарт, тому що Господь хоче спалити їх у пустелі для мене. Батько отримав лист саме з такими словами. У листі безпосередньо Тейлор СВІФТ він якось побажав її членам сім'ї померти від аневризми мозку. Чоловіка затримали, суд заборонив Гуверу наближатися до Тейлор СВІФТ. Втім, він все одно прийшов на її концерт у Остіні, а потім поїхав за нею до аеропорту. Охорона зірки помітила його, вони звернулися до поліції. Суд визнав сталкера винним у неодноразовому порушенні заборонного ордеру і засудив до 10 років умовно, призначив йому психологічне тестування і також зобов'язав носити GPS-датчик, який відстежує його пересування. Історія переслідування Джона Леннона фанатом, на жаль, закінчилася трагічно. Зірка групи The Beatles був убитий своїм колишнім шанувальником Марком Чепменом. Чепмен був захоплений Ленноном у юності, але з віком він розчарувався у співаку, став одержимий нав'язливою ідеєю вбити зірку і таким чином прославитися. До вбивства Чепмен готувався кілька місяців і навіть розказав про це своїй дружині. 8 грудня 1980 року він взяв автограф у Джона Леннона вранці, а ввечері зустрів співака біля його будинку. 5 разів вистрілив у Леннона і, на жаль, співак помер від крововтрати. За це вбивцю засудили до довічного ув'язнення. У Джастіна Бібера також був свій сталкер, довічно засуджений за зґвалтування і вбивство 15-річної дівчинки Дана Мартін замовив своїм співкамерникам вбивство поп-ідола Джастіна Бібера. А за що Мартін зненавидів його, так це за його примітивні пісні. Так чи інакше, Дана Мартін докладно описав виконавцям, що вони мають зробити з Джастіном Бібером. Двоє вбивць мали задушити Бібера краваткою певного кольору, а потім відрізати його тестикули садовим секатором, теж конкретної певної марки. За кожне відрізане яєчко Дана Мартін обіцяв вбивцям по 2,5 тисячі доларів. Угода, слава Богу, зірвалася, тому що замовник і виконавці посварилися між собою.
А потім Дана Мартін ще й здав поліції своїх спільників. Британська акторка Кіра НАЙТЛІ і її чоловік, колишній музикант гурту «Клаксонс» Джеймс Райот зіткнулись з екстравагантним сталкером. Сталкер був одержимий не лише Кірою НАЙТЛІ, їхньою зірковою родиною, а й кішками. 50-річний Марк Ревіл слав сім'ї Кіри НАЙТЛІ записки та листівки із кішками. Одного разу він відправив флешку із піснею «Вальс пухнастої кішки» у власному виконанні і запросив зірку оцінити пісню і виконати її на сцені. Іншим разом чоловік прийшов до будинку родини НАЙТЛІ і почав мяукати у поштову скриньку. Чоловік акторки тоді його прогнав. У підсумку сталкера заарештували. Психіатрична експертиза показала, що він хворий на параноїдальну шизофренію. З'ясувалося, що в минулому він не раз робив протизаконні дії, він робив оголені фотографії дітей, надсилав листи із погрозами або неприємностями різним людям. Одного разу голяка заліз до будинку медсестри, суд зобов'язав його пройти примусове лікування, оштрафував, приговорив до 8 тижнів в'язниці і також заборонив Ревілу наближатися до членів родини Кіри НАЙТЛІ. Американський суд заборонив 38-річному Брайану Діксону наближатися до канадського актора Кіану РІВЗа і до його коханої художниці Олександри Грант ближче ніж на 100 метрів. Сталкер переслідував знаменитостей із листопада минулого року. Затримати його вдалося лише в січні 2023 року. За цей час Брайан встиг 6 разів увірватися в будинок Кіану РІВЗа у Лос-Анджелесі. Окрім цього, Діксон стверджував, що вони із Кіану РІВЗом родичі. Він називав себе у соціальних мережах Джаспером Кейтом РІВЗом. Чоловік навіть залишив біля будинку актора підозрілий рюкзак, у якому, як виявилося, був набір для аналізів ДНК. Суд заборонив переслідувачу наближатися до актора, до його коханої обраниці ближче ніж на 100 метрів. Проте сталкер впевнений, що у нього з Кіану РІВЗом є особливий зв'язок, і тому він 6 разів вторгався на територію його будинку, навіть спав на задньому дворі. Вуличні камери багато разів фіксували, як він стоїть за парканом, як він витріщається на будинок Кіану РІВЗа і його подруги. Кіану РІВЗ справді довго терпів, але дії Брайана Діксона ставали дедалі дивнішими. Він буквально почав переслідувати Кіану і Олександру кілька місяців, тож актор вирішив все-таки звернутися до суду. Адвокат Кіану РІВЗа Меттью Розенгарт попросив у суді захисту для Кіану РІВЗа та Олександри Грант. Як виявилося, переслідувач вже сидів у в'язниці за зберігання наркотиків, за злодійство, опір арешту і проникнення зі зломом. Кіану РІВЗ довгий час був бездомним, він жив у готелях, і проте з недавнього часу йому належить маєток вартістю 5,6 мільйона фунтів на голлівудських пагорбах. Йому довелося в зв'язку з цією ситуацією міняти охоронну фірму після того, як виявилося, що в нього є персональний сталкер. Востаннє Брайан залазив до його будинку 20 січня. Він курив на терасі, блукав садом, ховався за деревами.
перш ніж його видворили, але він повернувся наступного разу, залишивши на території цей підозрілий рюкзак із набором для тестування ДНК, очевидно призначений для використання на містері Рівзі у марній спробі довести, що вони пов'язані кров'ю. Саме так заявив адвокат Кіану Рівза. Команда Кіану також стверджує, що Діксон публікує дуже тривожні повідомлення в соціальних мережах, що він називає себе знову ж таки Джаспером Кейтом Рівзом і хоче, щоб актор ніс за нього відповідальність. Особисто Кіану РІВЗ і Діксон не знайомі, але Діксон правоохоронцям дуже відомий. Проти нього виданий судовий ордер у Род-Айленді за непередбачуваний злом, за проникнення зі злочинним наміром, за зберігання інструментів для злому, за вандалізм. Також кажуть, що судимість Діксона налічує 2 десятиліття. Це не вперше, до речі, коли до Кіану Рівза вторгаються шанувальники. В 2014 році яка жінка залізла до нього в будинок і плавала голою у басейні. І ще одна чекала актора у його ж бібліотеці. А в 2015 році поліція провела розслідування відносно чоловіка, який з'явився в будинку Кіану Рівза і поклав йому до поштової скриньки конверт. В цьому конверті було послання із номером телефону, і там був такий текст: «Завтра подзвоню на вказаний номер, нам потрібно зустрітися, тому що я вже почав будувати новий світ. /Master Builders. Оскароносна акторка Гвінет ПЕЛТРОУ також зазнала переслідувань від одного і того ж самого сталкера, і це тривало майже 2 десятиліття. Весь цей жах розпочався у 2000 році, коли чоловік на ім'я Данте Сойю став надсилати Гвінет ПЕЛТРОУ листи і подарунки, серед яких були сексуальні іграшки, його оголені фотографії. Сталкер пропонував знаменитості вступити з ним в інтимний зв'язок або одружитися. Тоді Гвінет ПЕЛТРОУ звернулася до поліції. Суд визнав чоловіка невинним через психічний розлад. На кілька років його помістили до психіатричної лікарні. Данте Сойю виявився релігійним фанатиком, який переслідував Гвінет ПЕЛТРОУ кілька років. Як це часто буває із фанатиками, з психами, він вважав, що Гвінет ПЕЛТРОУ йому призначена. Він посилав їй подарунки. У цілому за 6 років він відправив їй 66 посилок. В одній із них були фалоімітатори, непристойні листи, а в супровідному листі була обіцянка вирізати з неї гріх. У 2009 році Сою знов почав надсилати акторці листи і подарунки. Цього разу вони вже були без непристойностей. Серед подарунків були сережки, кухарська книга, одяг із секонд-хенду і також релігійні книги. Чоловік став побожним християнином. 6 років він переслідував Гвінет і врешті-решт його знову затримали. На суді Сою заявив, що своїм посланням хотів лише показати акторці, що з минулого суду він дуже сильно змінився, став кращим, але все ще хоче запропонувати їй руку і серце.
Вперше Сою визнали неосудним через переслідування у 2000 році. Наступні 15 років таким чином він провів у лікарні, проте після виходу звідти він знову взявся до старого, знову написав листа Гвінет ПЕЛТРОУ, писав їй про любов до неї, про кохання до неї, натякав на швидку смерть. І на суді у 2016 році він заявив, що нові листи і подарунки надсилав на знак вибачення. Тоді колегія присяжних виправдала його, і Данте Сою опинився на волі. У Ніколь КІДМАН був також свій сталкер. Незабаром після розриву із Томом Крузом акторка Ніколь КІДМАН зазнала нападів якогось чоловіка на ім'я Меттью Хукер. Він намагався познайомитися з нею, приходив додому і переслідував дітей Ніколь КІДМАН. Коли вона подала до суду, Хукер заявив, що його самого переслідує Бен Аффлек через те, що Хукер збирається балотуватися у президенти США. Суд вважав його аргументи непереконливими. Він засудив Хукера і заборонив наближатися до Ніколь КІДМАН і її родини на 100 ярдів. Після цього Хукер подав зустрічний позов, апеляцію і звинуватив Ніколь КІДМАН у застереженні заради реклами, і як компенсацію він зажадав усі доходи акторки від фільмів інші, від фільму «Мулен Руж». І, звичайно ж, цей позов було не задоволено. Поговоримо про Гаррі Стайлза і його сталкера. Іспанець Пабло Тарагаза Ореро кілька місяців переслідував британську зірку. Вперше співак зустрів свого переслідувача, коли той спав на вулиці. Гаррі СТАЙЛЗ просто запропонував йому купити їжу і оплатити готель. Тарагаза Ореро сказав, що він веган, він попросив його тоді нагодувати японськими бобами еданаме. Музикант приніс йому обід із веганського кафе, і от з цього почалася одержимість сталкера. Чоловік поставив намет неподалік будинку Гаррі Стайлза на півночі Лондона, ходив з ним по п'ятах протягом 3 місяців. Тарагаза Ореро клав гроші і записки у поштову скриньку знаменитості, всюди йшов за ним. Одного разу спробував схопити актора, коли той ішов у паб. На суді Тарагаза Ореро заявив, що Гаррі СТАЙЛЗ запропонував йому зайнятися інтимом. Сталкера засудили до року громадського нагляду, засудили також до невеликого штрафу і місяця психологічного лікування, і також заборонили взаємодіяти зі співаком, публікувати записи про нього у соціальних мережах і наближатися до нього ближче, ніж на 250 метрів. Втім, згодом він порушив заборону і написав Гаррі Стайлзу у Фейсбук. КЕТРІН Зета ДЖОНС також мала свого сталкера, актриса КЕТРІН Зета ДЖОНС, яка одружена із Майклом Дугласом. Я нагадаю, що Майкл Дуглас старша за неї на 25 років, проте солідний вік її чоловіка не став перешкодою для Переслідувачки. Жінка, яку звуть Донет Нейт, закохана у Майкла Дугласа, почала писати його дружині, постійно надсилати листи із погрозами, звинуваченнями. Донет Найт постійно проклинала Кетрін Зета Джонс останніми словами, вона її звинувачувала у зрадах чоловікові, вона погрожувала згодувати її собакам. І нарешті жінку засудили до 3 років ув'язнення, причому у своє виправдання Донет Найт говорила, що в неї з Майклом Дугласом був роман, і вона отримала від нього відступні за мовчання. Переслідувача Кім Кардаш'ян звали Шон Боумен. Він був одержимий ідеєю завести роман із зіркою соціальних мереж. Шанувальник писав Кім постійно в соціальних мережах, зізнавався у коханні. Потім сталкер став переслідувати зірку в реальному житті, всюди ходити за нею у масці. Кім дуже боялася за своє життя і побоювалася виходити з дому. На щастя, переслідувача затримала поліція. Ну і останнє, про кого хочу поговорити, це про Мадонну. Легендарна співачка, знаменитість, також стала жертвою сталкера, переслідувача на ім'я Роберт Дьюї Хоскінс. Він переслідував співачку і вимагав, аби вона вийшла за нього заміж. У разі відмови він обіцяв вбити зірку. Маньяк тричі намагався проникнути в будинок Мадонни. Із чуток він навіть намагався перерізати співачці горло. За переслідування Хокінс отримав 10 років в'язниці, і Мадонна неодноразово заявляла, що дуже сильно боїться і що навіть у суді вона боїться маньяка. До речі, є дуже поширений стереотип про те, що в Америку з'їжджаються, стікаються найзапекліші психопати і шукачі пригод, тому там і такий високий рівень вбивств, відсоток вбивств і інших злочинів проти іншої особи. Насправді це не так. Я хочу сказати, що в багатьох країнах такі інциденти трапляються не менше, і, наприклад, в Австралію також посилали не менше антисоціальних елементів. Інша річ, що в Сполучених Штатах Америки з деяких пір ведеться робота проти стигматизації психічних і нервових розладів, тому тепер багато знаменитостей, люди, чия думка вважається особливо важливою, інфлюенсери, відкрито розповідають про свої душевні хвороби, з яким їм довелося боротися, і в зв'язку з цим відкривається багато подробиць того, що є реально нездорові люди, які вчиняють таким чином, які просто тероризують і не дають проходу зіркам. І інколи, на жаль, це призводить до страшних наслідків, як, наприклад, у історії із Джоном Ленноном. Тому буду чекати на ваші думки. Мені дуже цікаво почути, що думаєте саме ви. Можливо, хочете поділитися якоюсь із історій про зірок, яку ми тут не згадали, про сталкерів, яких голлівудських зірок і зірок взагалі зі світу шоу-бізнесу ви знали, яка інформація була для вас новою. Що думаєте? Я буду чекати на ваші думки в коментарях. Тому на сьогодні це все. Я дякую, що ви були зі мною. Мені дуже приємно. Дякую вам за лайки, коментарі, підписки. Чекаю від вас на зворотній зв'язок. Всім класного дня, класного настрою і сподіваюся, що побачимося у наступному відео, яке вийде вже зовсім скоро. Все, bye-bye, класного дня!